Так ще втримати треба, Федя. Того ще втримати.
Порода, Федя? Яка точно порода?
Polski kon zimnokrwisty. Мы были на выставці, на базарі 2 марта, там раз у Польщі базар, виставка. Там вся ціла Польща зганяє на базар. То раз у рік такый базар, виставка, там всі коні, ну, така порода. Там і першерони є, ардени, всякі суть. Ну, а то є polski kon zimnokrwisty. Самі поляки сі вывели ту породу. Ну. Та є мама, такый батько, тут є на Україні.
А то Сваляві, то што ви...
То Сваляві мы были, Іван Іванович. Ну.
А Сваляві в кого? У таборі когось? Чи...
О, ні, то ще за Свалявом 5 кілометрів, є такый Іван Павлович. У нього є коні, жеребець там потужний, першерон. То новий, то...
А то, що має
Ні, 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 ні. Да, в нього там, та є, воно є, такі коні дуже потужні. Така сама фарба чорна. Першерони є, коні зімнокрищні, теж з Польщі пригнав. Закордонні.
Наш оператор нинішній.
Продавати малі чи не?
Та годуємо і про себе, і для своєї нації, для свого ромського населення в таборі, щоб мали люди.
А де як привезли з лісом тут?
Ні, давайте через то, що по обичних документах, всі ліцензії, всі документи. А як не можна так перевезти?